Друзі, привіт! Сьогодні запишу відео своєї полуниці. Давно тут, кстати, не записував відео. І запишу відео про полку. Не є древнє таке відео, але там така якість, ну розумієте. Що хочу сказати. Другорічка масово ось кинула квітконоси після обрізки. Вона обрізалася, полуниця. Дивіться, все в ягодах. Ягода така ще хороша, глянцева. Мені кажеться, в пік сезону така ягода смачна не була, як зараз. Її багато. Насправді багато. Я вже таких три жмені уклав добрих. Така солодка. По поводу оброб, обробок, да? Часто питаєте за ремонтантні сорти, чи я, <laughs> чим його обробити. Ну, походу, це теж якийсь такий ремонтантний сорт, хоча я ніколи на це не звертав уваги. Ось дивіться знову. Ось знову яка ягода, вкусніша просто. Тобто, дійсно тут можна миску хорошу сьогодні було б вибрати, походити. Я так дивлюсь, ну ось, ось знову ягода. Продавати можна навіть. Щоб її насадити було б гектар, то можна було б ходити збирати, де ще б ягоду зараз можна було б по двісті гривень продавати. Я так дивлюсь, то багато ягоди. По поводу обробок, давайте закінчу. Оце вона їде, коли я ще весною обробляв парацельсом. Тут навіть натяку немає на білу і буру плямистість. А листя обрізалось, листя оновлювалось, тому що, що я обрізав, щоб нам більш усів давало. Хоча, друзі, чесно кажучи, різниці великої я не побачив. Між обрізано і не обрізано, якщо чесно. Обрізка треба більш для того, щоб оновити листя. Це я до цього прийшов уже через декілька років. Тому що ось стоять теж великі кущі, вона тут, кстати, повідходила. Теж ось масово надала уси. Тому обрізка треба для оновлення більше. Дивіться, скільки на кущу ягод. Ну гниють, бачите. Гниють, тому що це була проблемна грядка. Тоді вона погоріла трохи, а тут так сонце те було таке. Вона запарилась під агротекстилем. Ну нічого, відійшла полуниця. Вона ще саджанців має тисячу насадить буде. І М. Говорить даже нема, така вкусна. Я так дивлюсь, що вона не всі кущі дають рівномірно. Но багато на кущу ягід десь до десяти ягід один кущ ще вам дасть після закінчення основного сезону. Не всі, але більшість таких кущів. Ну не забувайте, я ж тут теж не сам хожу їм, може тут просто пооб'їдав. Я ж не знаю. Так що я хочу вам сказати, що тим, хто буде доглядати за цим сортом, тих, хто вже записаний на цей сорт полка, то вам повезло, тому що, ну, я зараз, в принципі, закази не приймаю, тому що, <laughs> щоб ви бачили, який список в мене по полці, це просто не передати словами. І ось ягода йде, ось ягода. Я думаю, ми на весну багато його будемо продавати, якщо все хорошо буде і ми до тої весни доживемо. Тому що а, тут всі саджанці на третю партію точно не помістяться. Я вже потроху виконую закази людям, які я обіцяв, там хто там буває дозамовляє із тих, хто записаний, то там буває там десять-двадцять штучок я лишні можу виділити. Понятно, що основна маса там великі закази стоять. Може ж таке буде, що дійсно прийдете в жовтні, в кінці жовтня, в листопаді, я не знаю, яка у нас буде осінь на Поліссі. І просто собі візьмете цей сорт, якщо хтось там буде для когось вільне місце. Ну, є один нюанс, я зараз списком, в принципі, не працюю, тому зараз писати в коментарях там, чи можна замовити, дайте номер і так далі, я не бачу великого сенсу. Це буде, я думаю, більш всього, що це буде пізніше анонс. Я її продавати буду, теж може. Но є один нюанс, який хочу вам показати. Це трьохрічка стоїть. Двохрічка. А ось стоїть полуниця першого року. І на полуниці першого року немає ягід взагалі. Давайте глянемо необрізані кущі, чи вона дала уси. Точніше, квітконоси. Тоже немає. На першорічці ягід, в принципі, немає. А от друга річка, то грічка, пожалуйста, по сто, по двісті грам з кущика можна буде і зібрати. Ну, ви дивіться, які кущі. Кущі по коліно, я ще бачу дві ягодки. Я вже наївся так полуниці. М-м. Давно так не їв. Тобто, якщо ви вирощуєте для себе, у вас з'являється опція із середини серпня, вона десь на середині серпня вона почалась, до початку жовтня їсти ягоду. Не в великих об'ємах, але їсти ягоду.
Тобто наїстись можна буде. Понятно, що там, якщо сім'я двадцять чоловік, то ви їх не нагодуєте. Ну, якщо так для себе таку грядочку посадить, які ще кілограмчика два-три можна буде зібрати. Хоча я ніде не афішував, що це ремонтантний сорт. Мене багато за це, кстати, питають, які ремонтантні у вас є. Ну, нема в мене ремонтантних, але походу це буде полка. Тому, в принципі, її є смисл залишати, хоча б поїсти, щоб ягоду. А якщо брати комерцію, да, то цей сорт програє Азії і Альбі. Однозначно програє. Ну, його є сильна сторона, бачите, от на осінь поїсти ягоду. Да, я дивлюсь так, ну де-не-де, бачу, пару ягід лежить, два куща побачив на всю грядку. Тобто висновок, що першорічка не дає ягод, тако двохрічка, трьохрічка. Трьохрічка дає найбільше. Трьохрічка найбільше, але є мінус теж трьохрічки, що вона дуже сильно розкущується і е, якщо нема полива весною, от коли вже починається масово сезон, то вона буде пропадати. Вона не дасть такого врожаю, як, в принципі, скільки там зав'яжеться зав'язі, а зав'язі тут, ну, дуже багато зав'язується. Це якби її такий мінус, якщо нема поливу. Якщо є полив е, і вона не запарується, то можна весною тачкою возити ту ягоду, і стільки буде. Ну вона буде така невелика на третій рік. Це вже вирішувати, вирішувати кожному із вас. Я вважаю, сорт непоганий. Ви бачите, що по осені він достатньо стійкий, його ніхто нічим не обробляв. Цей сорт. Ото як весною обробили, отакий він і стоїть. Тут омоло, омоложене листя, там не омоложене. Білої і бурої плямистості, ну, місцями де-не-де. Точніше, не бура, а біла. Місцями цяточки є. Ну, таке. Я б навіть не назвав би, що то проблема. Так що таке було відео, показав, в принципі, за полку, що вона собою ще представляє після закінчення сезону на другий, третій рік. Якщо вам подобається, ви можете прийти в жовтні або в листопаді. Або вже чекати на ранню весну, коли у нас були в цьому році продажі. Весна рання була, це був кінець квітня, початок травня. Ну, може буде на той рік так само. І навіть люди, які купували ранньою весною, посадили, ще була ягода. Тому всім дякую за увагу.